Ой, беру я ягодки, не беруться, а вже з мене й усі люди сміють. Оставайтеся, ягодоньки, в бору, бо я їду зараненька додому. Ой, гукну я, нехай ліс почує, нехай мати вечероньку готує. Просилася дівчина додому. Его, его, просилася дівчина додому. Пусти ж мене, хлопче, ой, по стеженям. <clears throat> Все. Це дуже така довга пісня і така трохи стрьомна. Фу, як жарко. Що ще таке заспівати? Я якраз їду на роботу після процедурок. Була сьогодні на масажі, мене так вим'яли. Почистили мені обличчя файно. Я така вся намазана, тепер їду масажувати на роботу. Хто не знає, я працюю масажистом зараз в одному спа-салоні в Альпах. Там видно гори, бачите. Хочеться мені поспівати. Що ж мені поспівати таке фольклористичне українське? О, Ой, я чом, чому да конопелюшка, я не зеленої ростеш, гей, льон. Льошки рано я не зеленої ростеш. А я чом, чому да конопелюшка, я зелененької ростеш, гей, льон. Льошки рано я зелененької ростеш. А я як же ж мені, а конопелюшці, я зелененької росте, гей, льон. Льошки рано я зелененької росте. Я!